Вирішив записати відео з, зі спробою розібратися по вольтажам і, в принципі, настройках на B M S і на інверторі. Для цього підготував такий екранчик. Ця частина — це настройки B M S. Тут я попідписував, щоб було зрозуміліше, значення цих полів. В цьому стовпчику, в першому стовпчику у нас дефолтні значення, в другому стовпчику ті значення, які виставив для себе я. Ця табличка — це значення вольтажа по поємності однієї комірки, а тут знизу це відповідні пункти двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять в настройках PowMr інвертора. Ну, в інших інверторах, можливо, це буде якийсь інший номер. Але це найголовніші настройки. Всі інші, в принципі, зрозуміло, як виставляти. Там питань, я думаю, ні в кого не буде. Ну, а тут я просто помножив на кількість комірок. Це, це ці три з половиною на чотири і на вісім, відповідно, на дванадцятивольтовий, на двадцятичотирьохвольтовий акумулятор. Значить, почну я з настройок е, інвертора. Значить, тут у нас три значення: це вольтаж зарядки і е, низький вольтаж, це е, вольтаж, при якому буде вимкнуто навантаження. А цей заряд, заряд заряджання — це, собственно, вольтаж, при якому, яким заряджається батарея. Ну, а плаваючий режим — це такий режим, який не дуже корисний для LiFePO чотири батареї, але він є. Це він, він більше відноситься до свинцево-кислотних там акумуляторів, в яких підтримується напруга на, на акумуляторі постійно. В цих наших LiFePO чотири акумуляторах це не дуже корисно для акумуляторів, але треба з цим, ну, якось його виставити для того, щоб воно по мінімуму впливало на батарею. Значить, при зарядці комірок максимальна напруга може бути три шістдесят п'ять вольта. Після зарядки акумулятора напруга буде плавно знижуватися з напруги, до якої вона була заряджена. Ну, певно, це десь між цими значеннями, між три чотири і три шістдесят п'ять. І знизиться до вольтажа rest вольтаж. Це вольтаж, в який стабільно батарея тримає, ну, якась вольтаж, який батарея стабільно тримає. Значить, ну, зрозуміло, що заряджати максимальним, максимальною напругою навряд чи варто. І, певно, це значення повинно бути між три і чотири і три шістдесят п'ять. Ну, для себе я вибрав три і п'ять. Воно більше, ніж три і чотири, для того, щоб повністю заряда-, заряджати, але менше три шістдесят п'ять, при якому, ну, не бажано заряджати. Ну, щось таке середнє. А напруга, мінімальна напруга, при якій буде вимкнуто навантаження, я обираю три. три це, дивимося в табличку, це у нас десять відсотків. В принципі, якщо дивитися даташити виробників акумуляторів, вони комірок, вони кажуть, що нормальний робочий режим комірок це від десяти відсотків ємності до дев'яноста відсотків ємності. І тому я, в принципі, вважаю, що комірки, особливо якщо вони свої, їх треба поберегти трошки, тому нижче напруги, яка відповідає десяти відсоткам ємності, я вважаю, розряджати його не варто. Тим більше ніяких таких особливих причин для цього, ну, у мене, наприклад, немає. Тому я краще трошечки додам ресурсу, але трошечки не вибиратиму ємність. Ну, а плаваючий режим я виставляю три чотири, тобто вольтаж, рест-вольтаж, для того, щоб підтримуючий цей режим був в режимі стабільного збереження напруги для комірки. Значить, з цими двома, ну а оце відповідно значення, які треба виставляти, ну, на дванадцятивольтовій вольтовому інверторі і на двадцятичотирьохвольтовому відповідно.
Значить, і тепер переходимо до напруг на безпосередньо B M S. Червоненьким я виділив для себе значення, які, ну, по суті, відповідають значенням, цим крайнім значенням на інверторі. Тобто тут три з половиною вольта — це вольтаж заряджання, а тут у нас Cell Overvoltage Protection — це, по суті, запобіжник. Тобто інвертор у нас контролює заряд заряду і розряду, а B M S в даному випадку виступає в якості запобіжника. Тобто заряджає, заряджаємо три і п'ять, але B M S контролює величину заряду, і якщо вона збільшиться до три і шість, то буде виключений заряд. І, відповідно, Cell Undervoltage Protection – це у нас нижній поріг, який вимкне розряд, якщо напруга досягне значення два і шість. І це теж менше, ніж на інверторі виставлено, і це теж запобіжник. Тобто ці два значення — це просто запобіжні значення. Тут я дав більший інтервал від трьох до два і шість нуль чотири вольта, чисто для того, щоб, ну, зменшити вірогідність того, що B M S відключить навантаження, і таким чином, можливо, ну, інвертора, деякі, особливо нижньої категорії, вони, в них, вони виходять з ладу, якщо відключити їх від батареї. Тому я дав побільший діапазон, вже ближче навіть до нуля відсотків заряду, але щоб зменшити вірогідність, щоб B M S вимкнула батарею. І тепер е, знизу вверх. Ну, в деяких е, відео, які я бачив по настройкам B M S, я е, дивлюся, там фігурує якесь магічне значення три сорок п'ять, але я не дуже розумію, чому саме три сорок п'ять. Ну, я говорю про початок балансування комірок між собою. Якщо три сорок п'ять, це навіть більше, ніж rest voltage, і сенсу в цьому абсолютно немає, тому що балансування, по суті, ніколи не почнеться. Балансування треба починати, звісно, не три рівно, як це по дефолту виставлено в B M S, ну, тому що три рівно це при десяти відсотках заряду, ну, це нонсенс починати балансування, тому що незрозуміло, звідки, куди там треба переливати а, струм, там ще, ну, ну, незрозуміло, яка заряджається комірка, яка не заряджається. Ну, а ближче сюди до, до зарядженості вже повної, вже можна починати. Ну, це може бути три-чотири, але, мабуть, логічніше, ну, наприклад, три тридцять п'ять, тобто при дев'яноста відсотках вже зарядженості вже можна побачити different між ними і почати балансування. Тому я б навіть виставив би три тридцять п'ять. Ну, максимальний струм балансування він повинен відповідати максимальному струму балансування, яке може забезпечити B M S, тому, ну, в мене два. Ну, воно більше, ніж максимум не дасть виставити, тому просто залишаємо дефолтне значення. три і шість ми вже розглядали. Напруга, при якій B M S буде вважати, що елемент повністю заряджений. Це, ці значення вони відповідають тільки за те, як буде відображатися на екранчикові поточна ємність акумулятора. Тому, ну, в принципі, можна виставити інше значення, можна залишити дефолтні, ті, що заводські. Ну, якщо змінювати, то логічно сто відсотків виставити три і чотири. Це буде у нас режим підтримки. Да? І нолик два з половиною виставити для нуля. Тоді можна коректно бачити, ну, тобто, тоді в нас коректно будуть ємність відповідати напрузі. Ну, можна виставити. Виставимо три і чотири тут і сок нуль виставити два і п'ять.
Е, напруга Cell Overvoltage Protection, Protection Recovery — це у нас напруга, при якій відновлюється заряджання. Тобто три п'ятдесят п'ять, ну, тобто у нас при три і шість у нас вимкнулося, вимкнувся заряд, при три п'ятдесят п'ять знову вимкнувся. Але ця напруга однаково вища, ніж напруга, яка виставлена на інверторі. Тому це теж такий більш запобіжний параметр. І відновлення заряджання, воно теж у нас вище, ніж два і шість напруга вимкнення, да, але менше, ніж напруга вимкнення на інверторі. Так, сок нуль. Ми вже дивилися. Напруга вимкнення, ну, при наймінімальнішому значенні, при нулі вже повністю виключиться B M S. І засне вона при трьох з половиною вольтах. Ну, все інше, це, в принципі, зрозуміло. Засне через дві доби, якщо не буде розряду заряду. Максимальний струм заряду, це залежить від ємності акумулятора, тобто не більше нуль п'ять С. Ну, а я буду виставляти десь нуль два нуль три С для того, щоб поберегти батарею. Затримка відключення тридцять секунд. Ну, це, в принципі, можна залишати. Максимальний струм розряду теж залежить від того, що, ну, від побажань, коротше кажучи. Затримка відключення розряду після перевищення максимального струму. Ну, тобто, коли відбудеться вимкнення по максимальному струму, через скільки знову включиться. Ну, в принципі, все інше я не буду, мабуть, зупинятися. Температури тут теж зависокі температури для батарей, їх треба трошечки знизити. Тут температура по міні-, мінімальні значення, тут виставлені, прям мороз виставлений, але при мінусах ці акумулятори вони не будуть заряджатися. Ну, верніше будуть, але щоб не було наслідків, треба виставити плюсову температуру. Ну, в принципі, Ну, ці тисяча п'ятсот мілісекунд це теж залишаємо, але дехто пише і каже, що буває, що при ввімкненні холодильника буває заброс по струмові такий, що B M S вважає, що це коротким замиканням, і тому в деяких випадках люди трошки збільшують це значення для того, щоб холодильник встиг вимкнутися. Ну, відновлення після К З. Це, мабуть, і все.